Іду на виставу «Аліса в країні чудес». Ця книга взагалі, вона <laughs> типу для дітей, ну бо чудеса, вони ж зарезервовані тільки для дітей. А насправді там такий глибоченний зміст, смисл. Ой, як я люблю ці вкраплення. Голубенький, це якісний матеріал, граніт. От. Дуже глибокий сенс, якщо його зрозуміти, застосувати можна в своєму житті і мати чудеса і силу. А ви знаєте, що можна купувати квитки на події драмтеатру саме в драмтеатрі? Ви знаєте, що не буде оцього здирництва посередників? Буде набагато дешевше. Перевірте. Так, цікаво. Опівдні, коли вистава. Прикольно, як ото прийшов, знаєте, як ото вдерся, як ото так секретно прийшов і тебе ніхто не чекав, а ти все одно прийшов. Проник.
Колеги, сьогодні ми з вами розглянули надважливу справу про любов до театру.
Ви це бачили? Літаюча книга!
Йти на захід чи на схід, серце б'є тривогу, має ж бути десь прохід, як знайти дорогу.
Якось миші всі зібрались, щоби рішення знайти. Вони й гадки не мали, як кота перемогти. Але книга підказала для них рішення просте. Кіт залишив їх назавжди, бо знайшли в ній миші те.
Боюсь, пані, що я вже й сама не все розумію. Стільки всього за один день відбулося, що будь-кого з пантелику зіб'є.
Ха! Тільки не мене! Аліса, я маю сказати тобі щось дуже важливе.
Ну, нарешті.
Тримай себе в руках.
А чому це ви думаєте, що я не при своєму?
Тому що ти досі слухаєш мене і намагаєшся щось зрозуміти.
Пане кролику, а ви книгу свою знайшли?
Випий краще лимонаду.
Лимонад.